Рясних Божих благословінь вам та вашим родинам. Радо вітаю кожного на каналі Українські народні прикмети та традиції. Щиро дякую кожному, що знайшли кілька хвилин та завітали. А також прохання, хто дивиться канал без підписки, підписатись на нього. Адже це допомагає розвивати та розповсюджувати відео та канал, аби якомога більше людей дізнавалися про наше минуле, про те, завдяки чому ми сьогодні і існуємо. 21 жовтня, вівторок, розпочинатимемо. Світловий день триватиме 10 годин 27 хвилин. Схід сонця очікуємо близько 7:42. Захід о 18:09. Місяць молодик. Церковний календар. Православна церква України вшановує сьогодні преподобного Іларіона Великого. Він став відомим та знаним ченцем, що присвятив своє життя для служіння Господу. Перед тим, як стати духовною людиною, Іларіон навчався, аби якомога більше дізнатись про саму суть духовенства, подвижництва та вміти доносити Слово Боже до людей. Через певний час чернецтва він заснував ще кілька монастирів, проповідував та написав багато праць, що стали важливими настановчими творами для подальшого розповсюдження християнського вчення. Найвидатнішим твором став «Історія церкви», що розгортає події від часу Адама та Єви до існування Іларіона, а саме до 371 року. Іменини у цей день святкуватимуть Василь, Дем'ян, Олексій, Анатолій, Дмитро, Георгій, Іван, Олександр, Костянтин, Володимир, Микола, Яків, Сергій та Федір. Вітаємо! Чарівні хвилини янгола триватимуть із 6:20 до 7:00. У цей час до свого охоронця зверніться із щирою розмовою про свої нагальні потреби, аби він допоміг їх владнати. Хочу зауважити, що ваш янгол з вами завжди, тому чує будь-які звернення у будь-який час дня та ночі. Народні прикмети і традиції. Куди би люди не йшли чи не їхали у цю дату, вони обходили та відповідально об'їздили десятою дорогою перехрестя. Пращури вірили, що сьогодні саме ці ділянки становлять велику небезпеку. Перетнувши їх, на людину вчепиться 13 бід, тому всіляко уникали цих місць. День у народі отримав назву Великий, про нього казали так: увагу та пильність не втрачайте, зосередившись, можна нещастя відігнати, а необережністю біди дістати. Що стосується слів відігнати нещастя, то раніше вдавалися до обряду чищення дому, що і як зробити, розповім згодом.
При відсутності снігу люди крайній раз у цьому році йшли до лісу з надією натрапити на гриби, в основному на підпеньки. Якщо таки їх там знаходили, казали, що зима ще у цьому місяці не прийде, коли гриби ще в цю пору родять. Про гриби наш народ склав кілька приказок, які відомі і сьогодні. До прикладу, як є один гриб, то біля нього інший шукай. Люди помітили, що гриби ростуть здебільшого не поодинці. Або ж інша приказка: коли є мухомори, то і білі гриби поруч ховаються. Із знайдених підпеньок варили з ніжок грибну юшку, а шапочки тушкували з картоплею та цибулею. В цей час люди вшановували знахарів та знахарок, до яких звертались за медичною допомогою чи особистими проблемами. Одні їх боялись і обходили стороною, інші ж при кожній потребі навідувались. Раніше ці люди вважалися вмілими та мудрими, що жили в кожному селі. Народна мудрість про це каже: нема села без відьми, як і без доброго знахаря. Знахарів поважали, хоча й боялись. Вони працювали з травами, замовляннями, володіли обрядовою магією та здібностями. Як правило, це вміння і знання не здобувались, а поколіннями передавались разом з напрацьованою рецептурою народного лікування, так і таємничими знаннями. Люди здавна спостерігали за природою, тому помітили: морозне повітря – ознака того, що справжня зима вже близько. До обідньої пори не видно сонця, отже надвечір піде дощ. Хмари пливуть високо та повільно, що підвищення температури не за горами, низько й повільно на похолодання. Що не можна сьогодні робити? На яку б цінну знахідку ви не натрапили на вулиці, ні за що її не піднімайте, вона печаль принесе. Не варто у свій дім впускати незнайомих вам або малознайомих людей. У давнину казали, що з ними неприємності прийдуть та злагоду з оселі проженуть. Що добре зробити? Предки проводили обряд на очищення дому, про який я згадувала кілька хвилин тому. Тож для цього робили невеличкий віник з трьох прутиків вишні, яблуні та груші. Зв'язували його зеленою, жовтою та білою нитками та мили ним підвіконня усі, що є в будинку. Як доходила черга до крайнього, то відкривали вікно, кажучи: «Нещастя вимітаю, злагоду не чіпаю. Все горе іди і назад дорогу забувай». Вікно одразу ж закривали і більше цієї доби їх не відкривали в домі, а віник або в проточну річку кидали, або палили.
Аби таланило, варто мати сьогодні при собі одну червону квасолину. Автентичні українські слова. Ринва. Люди так називали стічну трубу в будинку. Народна мудрість. З глибокої давнини, приймаючи в своєму домі гостей чи йдучи у гості, люди стежили за тим, аби за столом не сиділо рівно 13 людей. Це передрікало для господаря та його сім'ї нещастя. Навіть коли в гостях на гостині в когось іншого люди помічали таку кількість людей, були такі, що люб'язно знаходили причину, аби повернутись додому і не знаходитись там. Наші пращури не лише залишали нам прикмети та забобони, а й настанови, як це легко та безпечно можна виправити. У такому випадку принесіть ще одну тарілку, вилку і все решта та запросіть до столу будинкового. Так для вас загроза мине, ще й дух будинку вам обов'язково віддячить. Стрижка волосся буде вдалою та позбавить вас безсоння та головного болю. Щасливе число дня 8, колір дня шоколадний. Містичні години доби триватимуть із 16:10 до 17:50. Проявіть обережність. Народна медицина раніше не обходилась без рослини під назвою хміль звичайний. В народі рослина ще відома під назвою хмельниця та горкач. Для лікувальних властивостей збирали його шишки, які дозрівають з середини серпня до половини вересня. Росте переважно на лісових галявинах, також біля річок. Люди використовували хміль при захворюванні шкіри. Також він дієвий від раннього облисіння, а ще ліки з нього ефективні для травлення та міцного сну. Пам'ятайте, будь ласка, що будь-яка рослина має протипоказання, а уся інформація є ознайомлюючою та в жодному разі не закликає до самолікування. Давні українські страви. Серед поширених страв того часу був моркв'яник. Це був десерт на той час, який готували на родинні свята та церковні. Моркву гарно очищали, мили, ставили на рушник, аби повністю стекла від води. Потім її дрібно терли. На 4 великі морквини додавали 4 курячих яйця, цукор за смаком, дрібку солі та соди, 4 столові ложки сметани та 4 ложки манної крупи. Усе перемішували, перекладали у форму, змащену олією чи просто пательню, та запікали хвилин 40 у печі, а на пательні приблизно 10 хвилин на маленькому вогні з кожного боку. Та обов'язково під кришкою. Якщо морквяник готували на плиті, У пательні, то її краще смальцем змастити. Їли цю смакоту з кислим молоком чи сметаною, додавали повидло чи просто поливаючи зверху медом. Люди, що народились у цей день, є безкорисливими та дієвими. Вони не чекають, поки їм хтось щось допоможе, усе беруть у свої руки та діють відповідно. До їх сильних сторін відносять рішучість, винахідливість та щирість. До слабких – надмірна вимогливість до себе та оточуючих. Іменинникам цієї дати варто стерегтись в житті нав'язливих ідей. Успіх приноситиме рожевий колір, камінь-талісман – чароїд, а квітка долі – жасмин. Цей день в Україні. 21 жовтня була виведена перша літера дияконом Григорієм, а сталося це в 1056 році. Давня приказка говорить, що не буде добра, коли в хаті вражда. Бажаю, аби у ваших родинах завжди панував мир та злагода.